Бачили стандартну картину: Україна, яка дуже схожа на Росію, маркери такі, як борщ, такі як сало. Зараз у них достатньо кепська ситуація в культурі. Українська армія там бомбить Донбас. Усе це стандартні моменти, які мають певний вплив, безумовно, але не широкий.
Як росіяни після початку війни почали за допомогою кіно промивати мізки людям. Олена Чиченіна, арт-оглядачка «Еспресо» та «Детектор медіа». Антиукраїнська пропаганда в кіно до початку війни 2014 року і після нього. Що змінилося?
Ми до 2014 року бачили стандартну картину. Це Україна, яка дуже схожа на Росію, і більшість людей там схожі на росіян. Я не знаю, ми можемо згадати фільм «Вій», свого часу достатньо успішно пройшов в українському прокаті. Це фільм, який базований на тексті Гоголя. І ми там бачимо українців, які дуже схожі на росіян. Взагалі все відбувається на території України, але оскільки всі розмовляють російською, то начебто це все сприймається як одна країна. Україна, Росія, неважливо, та є якісь українці, в яких є маркери такі, як борщ, такі як сало, щось сільськогосподарське, щось там яке-небудь теж говір український, але не більше того, і це лише частина українців. В фільмах зображались українці агресивні, це якби вони були в меншості, це там націоналісти, це прихильники там Бандери і так далі, і так далі. Режисери показували, що цих людей є не так багато, а всі інші вони чекають на Росію, симпатизують Росії і, власне кажучи, з ними можна мати справу. А вже після 2014 року, як мені здається, посилювався образ українця як когось агресивного. Я не знаю, якісь, можливо, найбільш огидні зразки – це там яка-небудь «Ополченочка». Ну, цей фільм дуже поганої якості, який знятий на території окупованої Луганщини. Там вони зробили навіть якусь кіностудію, собі почали знімати це кіно. Ну, воно достатньо трешове, звичайно, але свого глядача частково воно знайшло. Це фільми такі, як там «Кримський міст», це такі фільми, як, власне, «Крим», окремо є кіно. Ці фільми показували в більшому об'ємі українців, які от Забруднені цією ідеєю націоналізму, цих людей просто треба з України викорінити і усіх інших або прийняти до себе в обійми, або частково переконати у своїй ідеї. Вони дуже швидко підуть на діалог, і от ми заживемо з ними спільно.
Як Росія зараз використовує культуру у своїй пропаганді?
Треба сказати, що зараз у них достатньо кепська, з моєї точки зору, ситуація в культурі, тому що багато митців поїхало, особливо це помітно за музичним ринком. Вони зараз дуже намагаються зліпити якісь образи патріотичних співаків. От в них є співак Шаман, який абсолютно штучно зроблений продукт. Вони так і не змогли його розкрутити і через його музику там агітувати до чогось росіян, хоча в нього вклали дуже багато грошей. Зараз я спостерігаю таку цікаву ситуацію, коли Семен Слєпаков, він записав пісню, таку достатньо якусь нейтральну про там служіння в армії, вона стала страшенно популярна в народу. Хоча Семен Слєпаков її записав просто на аматорську камеру, ну, як завжди, так, у себе просто це аматорське відео. Ця пісня стала страшно популярною. Я розумію, що російській владі зараз дуже образливо, що вони так багато грошей вкладають там того самого Шамана, в них ще є співак Денис Майданов, який проповідує таку мілітарну культуру. Недавно вони випустили дуже смішний кліп про ракети, які будуть летіти там на Сполучені Штати. Там Рогозін написав текст до цієї пісні, там всі сміялися з цього треку. Але ситуація в музиці і, відповідно, мені здається, в кіно в них не дуже добра зараз.
Які фільми, серіали, зняті після 2014 року, є маніпулятивними?
Можу назвати два приклади. Приклади цих серіалів, які в достатньо теж лайтовій, правильній манері розповідають глядачам, що ФСБ – це дуже така благородна організація, яка дбає про національну безпеку і на яку можна покластись. Це, по-перше, «Домашній арешт». Там розповідається про якесь провінційне місто і про те, що керівника цього міста, чиновника з цього міста, здається, мера, ув'язнили за хабарі. І тут мета цього серіалу показати, що така корупція і щось дуже погане відбувається на місцях в провінції, що там той самий Путін чи там Медведєв не дуже розуміють, що саме відбувається в провінції, тому що їм не доносять правильної інформації, але з цим намагається боротися благородне ФСБ, і от там дуже симпатичні ФСБшники. А також серіал «Содержанка», який взагалі начебто розповідає про світські тусовки, там все дуже красиво, там розповідається про жінок, про чоловіків, це персонажі достатньо строкаті, але усі вони десь там тусуються на російських там вечеринках, на світських заходах, показується вся там гнилість цього середовища, але разом з тим є головна персонажка, яка є міліціанткою, ну, служить в поліції. Вона починає зустрічатися із заможним чоловіком, в них любов-любов, але вона з'ясовує, що він причетний до вбивства, і вона, хоч як вона його любить, вона починає працювати теж з ФСБ, вона його здає, тому що, ну, показується, що для справжнього працівника чи працівниці силових органів Росії неважливі якісь особисті почуття, якщо йдеться про судьбу страни. Я пригадала фільм, який, але це вже після 2014-го, який розмивав кордони. Це фільм «Незламна», який розповідає про українську снайперку. Але те, що вона українка, по фільму не зрозуміло. Фільм теж україно-російський, і він одразу після анексії Криму, після початку війни, він вийшов в прокат і достатньо став у нас популярним, що абсолютно дивно. Коли ви дивитесь цей фільм, ви, в принципі, особливо не бачите різниці між Україною та Росією. Головна персонажка схожа на росіянку, вона розмовляє російською, вона ніяк не ідентифікує себе як українку. І наші виробники з нашого боку, хоч фільм почали знімати до Революції Гідності, вони ніяк, ну, не наголошували на тому, що оскільки героїня українка, давайте ж ми якось покажемо глядачам, що вона українка.
Які маніпуляції, технології, фейки використовують росіяни у своєму кіно, аби дискредитувати українців в очах громадян?
Якщо говорити про «Ополченочку», то це що там, змалювання ситуації, коли українська армія там бомбить Донбас, умовно кажучи, що зла українська армія хоче винищити там населення Луганщини і Донеччини, а Росія прийшла допомогти. Змалювання образу цих ополченців як благородних людей, як людей, які борються за свою свободу, а там прокляті українці, бандерівці не хочуть цього допустити. Звичайно, плюс там Америка, яка їм допомагає. Усе це стандартні моменти, які мають певний вплив, безумовно, але не широкі. До речі, один з прийомів для того, щоб принизити українців, це якраз ламана українська, не чиста українська, це навіть не суржик, який є в українських стрічках, який теж багато хто не любить, але суржик – це одне, а ось ця Абсолютно якась незрозуміла українська, яка вживається саме в російських фільмах, вона зовсім інша. Її можемо почути там в фільмах «Вій», її можна почути в оцих фільмах про Крим, знятих після анексії. Це українська мова, яка не існує взагалі в жодному куточку України. Це якась видумана, вигадана, неприваблива українська, яка ну, от використовується кінематографістами для того, щоб, ну, ще раз продемонструвати цю недолугість українців, ось які знову ж таки за допомогою таких прийомів дегуманізуються. Бажаю нам усім перемоги, зокрема і культурної. Обов'язково дивіться українське кіно. Я обіцяю, що вам воно сподобається.